четверте серпня двадцять другого року. Сьогодні на обзорі коротенький об-, обзор по персику Вайн Голд Т три. Це у мене персик давно вже в колекції. Я йому не приділяю такої уваги в плані догляду. Він у мене невибагливий, росте без обробіток, без нічого. Обрізка і обробіток бордоською. Все. Більше він нічого не бачить, тому що в такому місці роз-, розташований, що не ду-, не дуже вдобно за ним доглядати. Він щорічно дає плоди. М, частина уражується гниллю, ну це закономірно, тому що нема захисту. А так плоди йдуть от такі крупні, звичайно, у нього. Плоди йдуть двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів у нього. Е, нормування не роблю, він якось закладається сам, сам себе нормує, лишнього не закладає, ну і немало. Це промисловий сорт, він дуже транспортабельний. Плоди в нього от такі крупні. От такого красивого забарвлення. Але це плоди в мене майже всі були під листям. Тому що не, не робив я там не обрізку літню, нічого. У нього, ну, окраска більш контрастніша, більш красивіша, звичайно. У нього оце йде освітлена окраска, у нього йде така, ну, яскрава окраска. Сорт легко ріжеться на дольки, дуже добрий для закатки. Для перевозу він два-три дня перевозки, він їх ну, зовсім легко переносить. Чому цей сорт взяли на озброєння, е, як промислові сади? Тому що оце якість перевозки для нього якби найвища якість у нього по перевозці. Ці плоди, значить, були у мене і чотириста грам деякі, і до пів кіла доходили. Рекорд був шістсот грам плода. А звичайно, якщо поставити його на зрошення, дати високий агрофон, плоди будуть по пів кіла, ну, зробити ще весняну обрізку, тобто не весняну, а літню, освітлити крону. Ну, сорт відомий, сорт востребований цей. В плані споживання в свіжому вигляді, то споживати його краще повністю визрівши, він тоді стає м'який. В технічній зрілості в нього така резинуватість виражена. Його так споживати зручно тільки коли різати на дольки. А коли персик визріває, то він стає по консистенції м'якоть, як звичайний персик. Це щоб люди не путали, як кажуть, із резиновим персиком, тоді значить можна ставити хрест.
на його м'якоті. Резиновий персик це він в технічній зрілості, він, як кажуть, транспортується, якщо трохи мнеться, але він навіть не видно вмятин. Що ще додати? Він, ну, зимостойкість у нього добра, ще в нього. Він неприхотливий, завжди, завжди в нього такий активний ріст, чистий лист. До курчавості в нього від, як стійкість добра, мало вражується. Так як я вже упоминав раніше, він в мене в такому місці, що одна обробка тільки йому попадає та і все. То курчавостю він в будь-який рік в нього де-не-де враження було після такої обробки. Якщо другі, другим була потрібна допомога в додаткових оприскуваннях, то цей як сам по собі справляється. Ну, є іще й відгуки так, що навіть без бордоської малий ущерб у нього від курчавості. Це відео знімаю вже картинка не з дерева, тому що вже обірвали. Перед цим я не встиг ролик зняти, без мого відома обірвали деревце, вже пішов він на закатку. Те, що встиг перейняти, хочу показати в ролику плоди. Ну, раніше в мене в ті годи, ті роки були, був ролик по цьому сорту. На дереві показую який. Ну, в общем, отака моя інформація по цьому сорту. Сорт вартий уваги. Якщо хтось займається комерцією плодами персика, то сорт не підведе вас. Хоча він йде в сроки середні, коли починається Red Heaven, ну цей сорт краще йде і по ціні, і по всіх параметрах. Сорт Вайн Голд Т три. Він спіне на сім-десять днів пізніше від свого попередника Вайн Голд Т один Вулкан. Показники майже однакові в них. У Вулкана плоди майже всі такого кольору, світлі дуже. У Вайнголда Т три вони вже більш яскравіші по окраски, більш контрастні. Ну, наразі огляд цього сорту завершую цього року. Всім до нових зустрічей, до побачення.